Всім привіт! З вами «Голос команди», і сьогодні ми трішки більше дізнаємось про одного з наших центрбеків Мігеля Кампуша.
Друзі, герой матчу на наших екранах. Мігел Кампуш, дайте м'яч людині. Дайте людині м'яч. Автор хет-трика в цьому матчі. Кампуш б'є і м'яч в ворота! Кампуш забиває! Нічого собі! Нерви, як стальні канати у Мігела Кампуша. За крок до хет-трику центральний захисник Олександрії. Ану. Кампуш б'є і він забиває. Це хет-трик. Це хет-трик Мігела Кампуша.
Привіт, Мігелю, рада тебе бачити.
Добрий день.
Вже скоро майже рік, як ти виступаєш за кольори нашого клубу. Опиши цей рік для себе.
It was a crazy experience, just first because of the situation in the country.
Це був неймовірний досвід, в першу чергу через ситуацію в країні. Я не знав, чого мені очікувати, але згодом я зрозумів, що люди тут дуже приємні та добрі.
I didn't know what to expect. But after a little bit of time, I realized that the people here are very charming and warm, and they welcomed me very well, and I felt very good, and I feel like in the end it was a crazy good experience because we had to adapt to these war situations, and I never had a game stopped in the middle or something like that.
Вони приймали мене надзвичайно тепло, я почував себе прекрасно, і я відчував, що зрештою це надзвичайно дивовижний досвід, тому що потрібно було адаптуватися до воєнної обстановки. У мене ніколи не було, щоб гру зупиняли посеред матчу або щось такого плану. Але це дійсно повчальний досвід, і він дійсно незабутній.
But it was a learning experience, and it was a good one for sure.
Як пройшла адаптація для тебе у клубі та в цілому в Україні?
До клубу досить легко, тому що хлопці з Бразилії допомагали мені зрозуміти, як проходить повсякденне життя, та українці зустріли мене дуже гостинно.
To the club, it was easy because Brazilian guys helped me to know how it was day-to-day life. And Ukrainian guys welcomed me very well.
До української мови я досі адаптуюся, а я знаю декілька слів, і я трошки зрозумів, що ти сказала українською, звісно, не все, але я думаю, що через рік зможу говорити українською вільно.
To the Ukrainian, I'm still adapting. I know a few words and I understand a little bit what you say in Ukrainian. Not everything, but I think one more year I'll be able to speak Ukrainian fluently.
Під час переходу ти не вагався, навіть знаючи, які події відбуваються у нас в Україні. Що ти винесеш для себе з цьогорічного досвіду як у футбольному, так і в повсякденному житті?
The lessons I take is that Ukrainian people are very resistant to all this situation, and that even in a bad situation you can play football and do what you love.
Висновки, які я зробив, це те, що український народ дуже стійкий до ситуації в країні, і навіть у важкі часи ти можеш грати у футбол та займатися справою, яку полюбляєш.
So football for me, coming to Ukraine, was a way stronger league, and it required from me a lot of different skills.
Футбол для мене з переїздом в Україну став набагато потужнішим та вимагає від мене багато різних навичок, тому я багато розвиваюся як гравець.
So I evolved a lot as a player. And as a human being, I realized that Ukrainians are very resistant to all this situation, and I learned a little bit for me, that I can be also as resilient as them in all these bad situations.
І як особистість я зрозумів, що українці дуже стійкі до війни, і я також можу бути таким же стійким, як і вони, під час війни, під час такого тяжкого часу.
За хорватський Рудеш ти відіграв півтора сезони, 33 матчі в чемпіонаті Хорватії, 5 в національному кубку та майже рік виступаєш в українському чемпіонаті. Чим для тебе відрізняються підходи до тренувань в Україні та за кордоном?
I think it's not a matter of country, but a matter of coaches.
Я вважаю, що це не залежить від країни, а залежить від тренерів. З Русланом Петровичем у нас є чітка ідея того, що ми маємо робити на тренуваннях, яка позиція, і тобі потрібно адаптуватися до цього.
So with Ruslan, we have a clear idea of what we have to do in training, which position, and you have to adapt to that.
У Рудеш у нас дуже багато тренерів, тому я ніколи не відчував, що у нас є чітке уявлення про те, як ми повинні грати або тренуватися.
In Rudeš, we had so many different coaches that I never felt that we had a clear idea of how we should play or train.
Але тут така велика різниця в тому, що ми знаємо, що ми маємо робити в будь-якій ситуації, тому що тренер пояснює нам.
But here it's so much different in that regard that we know what we have to do, we know every situation, because the coach communicates us that.
Для мене це найбільша різниця.
That's the big difference for me.
За всю кар'єру на твоєму рахунку трішки більше 160 матчів. Як взагалі розпочалась твоя кар'єра і хто саме привів тебе до цього виду спорту?
So I started at a club near my hometown, where I became professional at 17 by a coach named Jorge Neves.
Я почав грати у клубі поруч з моїм рідним містом, у якому я став у 17 років професіоналом. Тренером був Жоржа Невеш. Я не думаю, що він досі займається тренерством.
I don't think he's still active or being coach yet, still.
Коли я почав займатися, тренер Жоржа Невеш дав мені можливість потрапити до професійного клубу, підписати мій перший професійний контракт у 17 років, і після цього я грав у п'ятому дивізіоні в Португалії.
When I started, this coach, Jorge Neves, gave me the opportunity to belong to a professional club, to make my first professional contract at 17 years old. And after that, I've been through 5th division in Portugal.
Багато років я відіграв у третьому дивізіоні, та після цього я отримав можливість поїхати у Хорватію з другом на перегляд.
I played in 3rd division many years. And then after that, I had the opportunity to go to Croatia with a friend for a test.
Клубу сподобалась моя гра, мої навички, і я залишився грати, і зрештою я тут.
And the club liked me, liked my skills, and I stayed there, played.
Тренерам сподобалась моя робота, і я переїхав до України.
And fortunately, I'm here. They loved my job, and I came to Ukraine. Ти розумієш? Ah, okay. So.
<laughs> Хочеться запитати про матч, який запам'ятався для тебе в українській прем'єр-лізі. Але це питання буде риторичне, бо це ж поєдинок з Карпатами. Історичний хет-трик – визначна подія для тебе в першу чергу. Опиши свої емоції після матчу.
I think I understand.
Я думаю, я зрозумів питання.
It was, yes, it was a crazy night, yeah.
Так, це був шалений день, правильно? Мене запитують про неймовірний матч, хет-трик та як я почувався під час матчу, емоції та інше.
They are asking me about crazy night, hat-trick, and how did I feel during the game, emotions, stuff like that. Yeah. So it was crazy.
Це було неймовірно, я й не знав, як почуватися, тому що я ніколи не очікував забити хет-трик.
I didn't know what to feel because I never expected to score an hat-trick.
Я маю на увазі, ти очікуєш, що добре зіграєш, можливо, заб'єш гол, але це було...
I mean, you expect to do a good game, maybe score a goal, but it was...
Я був настільки вражений, що я забив 3 м'ячі і зробив те, що не побачиш кожного дня.
I was so thrilled that I scored 3 goals and made something that you don't see every day.
Я був надзвичайно радий. Я чудово провів час з приятелями тут, у роздягальні, і вони всі з мене сміялися, тому що ніколи не бачили, щоб центральний захисник забивав 3 голи.
And I was very happy. I had a good time with my friends here in the locker room, and they all made fun of me <laughs> because they never see a center back scoring 3 goals.
І це був матч, який я запам'ятаю назавжди.
And it was a night that I will remember forever.
Як на батьківщині відреагували на таку подію?
Oh, very good, very good.
Дуже добре, чудово.
<laughs> Everyone sent me a message.
Кожен вітав мене в повідомленнях, навіть деякі спортивні канали зв'язувалися зі мною для інтерв'ю, адже це те, що не побачиш кожного дня.
Some sports channels even contacted me to speak with me because it's something you don't see every day.
Чи є футболіст, на якого ти рівняєшся або хотів би зіграти з ним в одній команді?
I do look up to a few players because of their Listen, like Ronaldo, it's not like an idol thing, but I take some things from them.
Я рівняюсь на кількох гравців через їх професіоналізм. Наприклад, Роналду. Це не те, що він айдол, але я переймаю декілька речей для себе.
Ronaldo, there's a guy in Portugal named Bruno Alves that I always followed because he likes to do the same things as I do.
Роналду також є хлопець з Португалії Бруно Алвіш, за яким я постійно слідкую, тому що він любить робити схожі речі, як і я, він також грав на моїх позиціях.
And he's also in my position, and I also follow him.
Я також слідкую і за ним. Чи є в мене команда, яку б я обрав, щоб грати назавжди?
If there is a team that I would like to play forever, yes, of course, I would love to play in Sporting Lisbon.
Так, звичайно. Я б з радістю грав би за Спортінг, Лісабон в Португалії. Це команда, в якій я б хотів би грати завжди.
That's the team that I would love to play forever. Yeah, Cristiano Ronaldo. <laughs>
Багато вболівальників нашої команди приходить підтримати нашу команду на домашні матчі, а також присутні на виїзних іграх. Як на тебе впливає підтримка українських вболівальників?
I mean, our fans, they scream a lot and they are very, you can hear them in the stadium.
Українські фанати дуже кричать, і це можна почути на стадіоні. Я був дуже здивований, я такого не очікував від українців через військовий стан.
And I was very surprised. I didn't expect that from Ukraine in this war situation. So it was a very pleasant experience from Ukrainian people.
Це був дуже приємний досвід від українців. Я не очікував так багато автографів, що вони так хочуть, щоб ти їм дав футболку, що вони хочуть бути частиною твого життя.
I didn't expect that much autographs, and they really want to give for you to give him a T-shirt, and they want to be part of your life.
Багато людей також спілкуються зі мною на вулицях, і це чудово, що вони підходять і підтримують нас.
And a lot of people speak with me in the streets also. And it's very good that they come and see us and support us like that.
Хто для тебе був найскладнішим суперником в українському чемпіонаті і чому?
Я не можу згадати жодного, я ніколи не відчував, що є щось, чого я не можу, якогось гравця, якого я не можу відзначити чи щось таке.
I don't really, I never felt like that there was something I could not, some player I could not mark or do something.
Я думаю, що якби я був у команді суперників, я б відповів Безерра.
I think if I was in the opponent team, I would say Bezerra. <laughs> Very hard to play against.
Дуже важко грати проти нього.
Чи є у тебе ритуали або звички перед матчами? Якщо так, то які?
Before I get into the pitch, I want to get into the pitch with the right foot, <laughs> and I pray a little bit because I believe in God, and I just say thank you for everything I got until now, and
Перш ніж вийти на поле, я завжди роблю перший крок з правої ноги. І я також молюсь трошки, тому що я релігійний, я вірю в Бога. Я просто кажу дякую за все, що маю на сьогоднішній момент, і прошу хорошої гри. І все, це всі мої ритуали.
I wish to do a good game, and that's it. That's my ritual.
Чи отримував ти незвичний подарунок від фанатів? Якщо так, то який?
No, actually, some give me a board with photos, but I think that's all normal.
Ні. Ні. Насправді деякі фанати дарують плакати з фотографіями, але я думаю, це звичайна справа, це частина футболу.
That's part of football, I guess.
Якщо б була б можливість спробувати себе в іншому чемпіонаті, то в якому саме?
If I had the opportunity, I would like to play or Spain, because I think I would develop a lot my football skills and understanding the game, or Premier League in England.
Якби в мене була така можливість, я б хотів грати або в Іспанії, тому що думаю, що зможу покращити свої футбольні навички та розуміння гри, або Прем'єр-ліга в Англії.
І наостанок, як правило, коротенький бліц.
Okay.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Вечірнє тренування.
Evening time.
Пляжний відпочинок чи гори?
Пляжний відпочинок 100%.
Ha, beach vacation, for sure.
Кава чи чай?
Kava.
<laughs> О, похід у кіно або вечір вдома?
Вечір вдома.
Evening at home.
Улюблене хобі поза футболом.
Футболей.
Foot volley.
Гарна зачіска чи чисті бутси?
Good hairstyle.
Гарна зачіска.
Thank you very much.
Okay. Thank you.